Уявляєте, як вони там ржали? Ще сильніше, ніж ебонітові палички, Україна – це повія, значить, і, і інша параноя, яку вони придумували, озвучували. Це ще гірше, ніж роялем, значить, чи по чомусь по роялю, чи роялю по чомусь. Ще, це, це, ви розумієте, як, як це, як це цинічно відбувалося? Там в тій квартирі, бо якраз Чернишов і Зеленський, Міндіч – це люди, які святкували, це єдині люди, які святкували разом там колись день народження. І тоді, коли таке, все це відбулося, Шурма телефонує тут, кажуть, а що ж там відбувається, вони швидко роблять.
Сиділи на хазі, пане Валерію, на хазі сиділи.
На, на хазі вони будуть ще сидіти.
І обговорювали, як же, що ж це, як же ж ми це, цих всіх об'єгоримо, як же ж ми їх зараз
На хазі, ну, як це, е, доб, добрий вечір вам у хату буде у них, знаєте, раніше жив, раніше жив напроти тюрми, тепер живу напроти своєї хати.
вставимо. Ага.
Ну, подивимось. Але зараз вони так швидко це зробили, тому Зеленський зразу казав, що це ви, кажуть, що він там зібрав, каже, на що ви мені потрібні, якщо ви не можемо вирішити питання. Чернишова закривали від е, НАБУ спеціально, значить, я йому гарантії дав, Міндіч з ним говорив, щоб він там за кордоном не залишався, дав гарантії, ми з вами говорили, в неділю вийшов, кинув всі справи, в тому числі на фронті, з міжнародним партнерами, сказав, що там Чернишов хаба відкриває, та Шмигаль написав, що без Чернишова, як, як без трусів, а потім з'ясувалося, що з'ясувалося, що і без Чернишова, навіть без Шмигаля можуть, розумієте? А, а, осиротіли наші хаби. Я не чую, я не чую мільйонів, голосів мільйонів наших е, бідних всіх е, мам, які з дітьми тікають від російських ракет, щоб, значить, вони тепер без хаба Чернишова там, е, які їм дуже сильно допомагали, що вони, вони верніть нам Чернишова, а там ніхто не пише ще на вулицях е, Берліна. Верніть Чернишова, дайте нам хаба, ніхто не пише. І ніхто не напише. А от посадити Чернишова ми будемо писати, ми це побачимо. Це найкраще слово, що я можу вигадати е, зараз, тому що інші слова, які були на театрі Франка, там вони... Е, я, я люблю, е, значить, такий гумор і дуже велику сугетивну силу одного слова. Да? Коли мені розповідає, що матюки не властиві, по-перше, вони у всіх словах, а по-друге, русский военный корабль, е, значить, іди туди, то сказано е, не високою мовою, не високим штилем, е, а зато всім зрозуміло у всьому світі. А, тому я не виправдовую е, інвективи і обсценну лексику в побутовій, е, значить, е, спілкуванні, тим більше воно не властиво, значить, в, е, в спілкуванні з людьми е, між собою, але як коротка річ, яка на плакаті пишеться, це дуже сугестивно. В тебе нема е, місця, часу і натхнення писати великі тексти на плакатіку, щоб його там читали. Складно сурядні, складно підрядні, повірте, людина, яка займається наративами, текстами і, і, і дуже багато що може сказати е, а, академічним стилем. А от те, що там писали про Чернишова, про Зеленського, про Єрмака і Татарова, воно краще писати такими короткими словами, тому що це як постріл.
От, тому це, значить, на золотому крильце сиділи, це та царевич, король королевич, Портнова, значить, уже там, е, значить, звідти висунули, система почала сипатись. Вона почала сипатись. І тому ті люди, які знають, що, значить, у них рильця в пуху, вони проголосували за цей законопроект однозначно. Однозначно. І О Пе Зе Же, і цей, значить, е, Замайбах е, Коломойського, і всі ці, значить, які були а там з довіри на, е, значить, на гачку, і бабушка, я, я цитую прем'єр-міністра України, бабушка української корупції, значить, і е, інші люди, які, проти яких кримінальні справи, всі вони з задоволенням проголосували. Ну і ті повії або ковбої, які наїлися лайна, або повії, які, е, значить, з якими аби тільки розплачувалися за надані послуги, проголосували також. Потім, коли все побачили, коли Захід сказав, слухайте, у вас в цьому році е, вам треба буде дев'ятнадцять мільярдів, ви до нас прийдете, а як я буду говорити нашим громадянам, що ми допомагаємо там, де отак от відбувається. Бо це у вас марафон дивляться, у нас ніхто не дивиться. Ну, не дивляться на Заході марафон, ну, так от сталося. Кирюша Тимошенко, давай працюй, щоб на Заході дивилися марафон, і головне, щоб вірили, щоб про вас розповідали і, значить, і про вашу діяльність таку розповідали і Financial Times.
Ну а навіщо було закривати іномовлення?
Чомусь,
Закрили іномовлення, і ніхто не дивиться тепер це.
бо, бо гроші люблять цензуру. Значить, чомусь Financial Times, New York Times, New York Post, значить, улюблена газета Трампа, значить, Washington Post, от всі ці, значить, більди і шпігелі, чомусь вони не пишуть про вашу класну роботу, чомусь вони пишуть про це, чомусь ви їм рота не закрили. Я думаю, що вам треба закрити рота, припинити їх, значить, прибрати їх журналістів. Пам'ятаєте, як у нас прибрали журналістів в Херсоні, західних ЗМІ, тому що тільки Зеленський мав звільняти Херсон. А хто ще у нас може звільняти Херсон, як не Зеленський? Ну, ще Єрмак. Ще Єрмак мав же, он же ж в білому венчикі і зрос, він же ж у нас, значить...
Ну, чекать, ще в нього ціла свита Тимошенко, Подоляк, які в двадцять третьому році вже війну закінчували.
І... А, до речі, до речі, вони ж Цивінського, це людина, яку мали призначити на БЕП, е, і вони його звинуватили, що у нього, значить, батько да, десь колись мав російський паспорт. Я тоді пожартував, якщо взяти цей критерій, то у вас взагалі нікого не буде там в Раді, і в, в, і в Раді, і в вашій владі. Буданов мав дружину, потім в п'ятнадцятому році, яка отримувала паспорт. І ти ставився і нормально. Значить, про Наумова, його першого заступника, говорити вже не буду згадувати, ви йому дали зелений коридор, він звалив з України з мільйонами. Зараз купує нерухомість в Туреччині.
Та Зеленський взагалі з е, Москви не вилазив е, свого часу.
Е, е, Подоляк має брата, Подоляк має брата, е, значить, героя С В О, здох уже. Значить, про Єрмака і про його папочку я говорити не буду, бо всі це знають. Про інших також не буду говорити, щоб не підривати е, ну, довіру до деяких людей, які знаходяться у війську.
А, але у вас там, <laughs> у вас там нема де хреста ставити, якщо говорити про е, зв'язки з Росією. Е, тому ви там, значить, визначитесь, перед тим, як прибирати проросійські сили з НАБУ і САП, ви маєте позбутися проросійських сил всередині. Всіх на поліграф, але привселюдно.
Угу.
Якщо Цивінський на поліграф, нам поліграф от сюди, от сюди поліграф, і ми будемо задавати їм питання, ми будемо задавати їм питання, не ваші підсадні.
До речі, я не можу... Угу.
Ми будемо задавати питання, ми вміємо задавати питання, мене поставте, я знаю, як задавати запитання. А ви будете фіксувати вашими точними приборами. Повірте, я більш кваліфікований, ніж вся ваша камарілля там. Пам'ятаєте, чим займався е, Департамент захисту національної державності, коли вони ловили у Бігуса, е, значить, двох е, операторів, які там травку вживали.
Угу.
тридцять одна людина робили цю спецоперацію. Ті люди, які не бачили всього того, що відбувається, е, значить, ті, на тій самій Хмельниччині, вони зато е, вирішили е, робити ті речі, в, е, які е, відбувалися в групі Бігуса. Я не про Бігуса і не про Шабуніна. Але грати, а Сідоров теж окна бив, коли ви побили все, що можна побити в Україні, тикати пальцем на інших, ну, це цинізм. Це цинізм. Тому е, вони не могли, е, пане Олександре, я так довго вже так ландшафтно описав, вони не могли відкатати взад все, тому що є нюанс. Вони не могли ухвалити за ті самі е, альтернативні, які раніше були подані законопроекти е, щодо того, щоб це забрати назад, або щоб покращити цей законопроект, щоб були конкурси на цих прокурорів, вони на це не пішли. Е, це законопроект від Євросолідарності. Е, щоби, значить, е, були дійсно незалежними інститути, інституції, я не буду входити в нюанси. Вони мали це зробити так, що тільки Зеленський тепер, значить, він же ж боровся, ми підтримували Зеленського тоді, щоб, значить, далі. Ми погано прокомунікували, бо в них не вийшло. Тільки кажуть, що ми просто погано прокомунікували. Ми озвучили всі меседжі, які там на коліні писали разом з е, всіма цими речами е, на ті самі Банковій.
Угу.
Ну, ми погано прокомунікували. А от тепер ми врахували всі моменти, і ми тепер будемо це робити. Але вони злякалися нас, що ми, бо ми вийшли в перший раз, бо вони думали, що ми на вибори ж виборів нема. А, а е, ну, закон про режим воєнного стану не дозволяє нам збиратися, як вони вважали, ми не будемо збиратися. Ну і вони не могли проігнорувати, я вже так почав говорити, дев'ятнадцять мільярдів в цьому році, мінімум вісімнадцять, і інші, які тягнуть е, в наступному, і інші, які тягнутимуть, тому що зриваються перемовини з ем ве еф, без перемовин з ем ве еф зриваються перемовини з іншими фінансовими інституціями, і жодна Японія, жоден уряд жодної Австралії або Норвегії не дасть вам гроші, тому що їхні громадяни скажуть, запитають, чому ви даєте гроші тим, кому не дають гроші міжнародні інституції за те, що вони не виконують свої зобов'язання. Тобто є таке поняття, я, ви знаєте, не дуже люблю їх вживати, дефолтні кредитні свопи, тобто ця страховка. Е, як, якщо в країні, ну про війну це окреме питання, нам якраз допомагають, тому що у нас війна, влада думає, що допомагають їм, допомагають Україні, е, всупереч тому, що ви робите. Так от, е, якщо в країні корупція, вибіркове судочинство, якщо будь-яка районна влада або районний суд, як при Коломойському, можуть забрати гроші у інвестора, то е, дуже ризиковані інвестиції, і тому гроші обкладаються, гроші беруться під дуже великий процент. Ну, якщо там ставка Лібера, вільна ставка, де я, е, як фінансовий інститут або країна можу взяти гроші під умовно чотири-п'ять відсотків, то дефолтні кредитні свопи піднімають, що я окрім цього ще буду платити е, десять, п'ятнадцять, двадцять відсотків е, додаткових грошей. Тому е, ніхто не буде давати гроші, якщо зірвані перемовини, зобов'язання, маячки, е, значить, домовленості з Міжнародним валютним фондом, Міжнародною фінансовою корпорацією, іншими е, поважними міжнародними фінансовими інституціями, які е, керуються не однією людиною, а радою управляючих. І ця рада не підпорядкована Батькову, уявіть собі, вона навіть не підпорядкована Єрмаку з Зеленським. А, тому на них вони не можуть впливати. І тому вони злякалися. І тому е, ми побачили, що завжди буває перший раз. А, і ми однозначно будемо тепер вимагати і БЕП, і вже, значить, ця Свириденко, яка казала, що вона не буде, е, е, значить, рішення переглядати, хоча відповідно до закону, а, сам Гетманцев навіть визнав, що всі минулі рішення, всі минулі законопроекти, всі минулі кадрові рішення, які подавалися на, е, значить, на ухвалення Верховною Радою, е, вони відкликаються, тому що вони порушили, до речі, вони порушили е, цю статтю, де не можна звільняти прем'єр-міністра, а я, Боже упасі, не на захисті прем'єр-міністра, не можна звільняти прем'єр-міністра, тому що відставка прем'єр-міністра тягне за собою е, відставку всього Кабінету міністрів, а припинення повноважень всього Кабінету міністрів, що заборонено діючим законом. Але в минулому році вони там говорили, в цьому році вони плюнули, сказали, що повноваження не припиняються, але те, що, значить, Гетманцев каже, що забираються відповідно до закону, то це означає, що дійсно повноваження припиняються. Але такі тонкощі нас не цікавлять. Але те, яким чином все це відбувалося, показує, що ми будемо вимагати, щоб призначений був поважною комісією, відповідно до закону, пан Цивінський був призначений. А вже від нього ми однозначно будемо вимагати дійсно незалежності, як і незалежності, значить, від НАБУ і САП. І вже нікому не вийде нам розповідати про те, що, бачите, оці золоті унітази превише всього. До речі, я вже там, в Маріїнському парку, казав, що ті самі квартири знаходяться прямо, хто не знає, шановні наші е, глядачі з Києва, то оцей якраз будинок на Грушевського, він знаходиться от в акурат там на Грушевського. Тобто там нема... Е,
Недалеко можна в гості зайти.
запросто, запросто можна зайти. Вони ходять, в них є там можливості ходити. Там, значить, напроти е, цих блокпостів готель «Національний», ну там мало хто живе з народних депутатів, е, тому що у них є можливості жити е, на Грушевського.
Хоча, мені здається, вони в Києві не бувають, тому що оці приїзди е, якось так співпадають вже після того, як е, відбуваються ракетні і шахедні атаки, а потім квіточки вони виставляють. Де наші ракети? Де наше П П О, яке ви обіцяли? Де наші ракети, які ви обіцяли нам?
Ну,
Вже півроку пройшло. Сьогодні серпень місяць.
ну, тут в них є можливості кивати на Захід, насправді там є а, свої об'єктивні проблеми, але насправді система ухвалення рішень ми побачили і в овальному кабінеті.
Тоді не треба обіцяти і розповідати про те, що ми три тисячі ракет до кінця року виробимо.
Ми побачили, ну це ж, ну це ж, ну це ж піар, ну то, що, те, що не некролог, то піар, пане Олександре.
Так а що мені тоді це від цього піару? Мені, мені закрити рота тоді і на, нашим гляда-, глядачам закрити рот?
Ні, мені, вони ж, ні, вони ж, ні, вони ж так вважають, вони ж так вважають, що все це нормально. Можна завжди казати, що якщо плюси, то я і моя команда, я, я і моя команда, а якщо мінуси, то це, значить, або Сидоров вікна бив, або, значить, патріотична опозиція, санкції проти неї ввести, або, значить, е, от наші, значить, західні партнери там нам не, не, не дають.
Угу. Говоріть і ви, називається.
А, тому це дуже нормальна, нормальна в них позиція. Я вам кажу, що той самий Кирило Тимошенко, вся його логіка в тому, щоб завжди казали, що це російське ІПСО. От я коли прийшов там на Івана Франка, і потім е, розповідали, значить, всі ці з кожного, з кожної праски, що там зібрали, що це російське ІПСО, я, по-перше, згадав е, ситуацію з дві тисячі тринадцятим-чотирнадцятим роком. Дуже багато хто мені тоді розповідав, що Януковичу, значить, невигідно. Мустафа Найєм стояв, я про цю історію не хотів розповідати, але Мустафа Найєм розповідав тихо-тихо в Брюсселі, е, у мене є інформація, а інформація від Арбузова, бо вони, значить, були, значить, всі ці журналісти просто отмивали інформацію тих, кому вигідно. Е, значить, е, ми побачили, да, потім біографію Мустафи і, прості господі, Лещенка. Е, от, е, ну, вони відрізняються все-таки. Тому він тоді казав, що, ну, тихо-тихо, Янукович ще підпише. Тобто нам, мені, навіть ті люди, які потім увійшли там владу, казали, що Януковичу невигідно розгон Майдану. Я їм розповідав про ефект виконавця, але вони казали, Януковичу невигідно Майдан. Ті ж, до речі, роти розповідали нам про те, що е, Лукашенко наш друг в двадцятому році. Ті самі, які сьогодні, вони на телемарафоні. Я же всіх знаю, чому мене туди не пускають, я туди, правда, і сам не піду. Тому що я знаю, що вони говорили.
Е, вони розповідали про те, що Лукашенко наш друг, і ті люди, які вийшли, це проросійські сили. Я не, не про Ціха, не про Тихановську, ні про Бабарику. Я їм ніколи не вибачу народ України те, що вони казали, що, значить, Крим по факту російський. Ну, по, по факту тоді виходить, що і Лукашенко, е, значить, президент. І по факту виходить, що ви сидите в тюрмі, ви, порушуючи закони Лукашенко. По факту. Я їм про це не, я їм про це не пробачу.
І по факту Білорусі не існує тоді в такому випадку.
І ми, да, і ми, і, і ми, і ми їм не, цього не пробачимо. До речі, цьому вони і це прекрасно знають. Ми поважаємо тільки пацанів з полку Каліновського. А, і вдячні їм завжди, що вони борються за Україну і за вільну Білорусь. А, а я вам зараз про те, що ті самі роти розповідали, що невигідно Лукашенка розганяти, значить, тих самих, невигідно майданівців, значить, там, білоруським, тому що вони там на Росію і таке інше. Тому мені було дивно, хто з них може сказати, що Димов був, а, значить, там, е, з, відпрацьовуючи російське ІПСО. Але у Кирила Тимошенко все це російське ІПСО, потім не спрацювало. Потім я почую, значить, кожного, е, як казав, е, значить, е, той самий Янукович. До речі, вони так само збиралися, пам'ятаєте, коли студенти, Зеленський сказав, що я чую і я вдячний цим студентам. Слово в слово, що сказав Янукович? Слово в слово, він сказав, я аплодую цим студентам, які вийшли, бо вони думали, що можна керувати цими процесами. Приїхав Попов, мер Києва, тоді сказав, я вам привезу біотуалети. Вони думали, що можна керувати цими процесами. Ну, ну, тому що вони ідіоти. Тому що вони не розуміють, що не можна брехати довго і всім. Тому що у них успішна практика брехати і шантажувати. Тому що вони не спроможні мислити, як і в цьому кейсі, і як в чому велика наша проблема, як і в інших кейсах, в кадрових призначеннях, в політиці щодо війни і миру, в тому, що вони робили на початку широкомасштабного вторгнення, в тому, що ми не раз з вами будемо повертатися, я, як ви підписували укази президента про перемовини з Росією щодо надання нею гарантій безпеки, четвертий пункт проект договору, четверте квітня, коли ви канали заборонили патріотичні. Так вони, мені цікаво було, я стояв там, на, значить, і вони, е, з, е, з, діти стоять і кричать, значить, е, те, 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 що червоно-чорними прапорами, хлопці на протезах, і кричать, що Україна понад усе, а, і, і е, те, що ми колись, значить, виходили на Майдані, свободу не спинити, вони кажуть, що ми російські ПСО відпрацюють. А ще, ну, ці люди не уповноважували мене називати їх імена, але це провідні філософи. Провідні філософи України, яких знають в Європі і в світі. Ну, е, це дуже потужні люди. І коли я слухаю цих, значить, е, неспроможних навіть е, сказати щось, е, не, е, не написано тобі в офісі президента, і вони розповідають, що там, значить, е, не, ну, люди, які не розуміють, це ви будете нам говорити, що ми проросійські, ви не розумієте, хто ви такі? У вас же ж ці синдроми, у вас дисоціює, у вас дис...
Угу. Люди, які не розуміють, як красти, тому, звичайно, їх це дивує. Як ви не розумієте, як не можна красти в державі? Ми ж крадемо, а ви не розумієте, як це робити.
Вони, пане, пане Олександре, ви знаєте, я з Миколаєва. На жаль, на жаль, на жаль, на жаль, там, значить, у нас оця крадійська, на тих районах, на яких я виріс, вона, ця, ця романтика, вона, значить, толерувалася колись. Але повірте мені, будь-яка дитина в Миколаєві відрізняє крадія від щура. Я виріс на районі, де я приходив до свого товариша, знав, де в нього ключі, знав, де в нього як відкривається, тільки не я. Не тільки я знав. Ми приходили до нього і розкладалися, і дивилися, значить, футбол. На той момент, пам'ятаю, ес ер ес ер, Франція, Франція, ес ер ес ер нуль два. Ми тоді, це де, де, далекі роки. Ми на тих районах виросли, де, де, ну, да, так, так сталося, що крадії, але в своїх не крадуть, тим більше під час війни. Зверніть увагу, як в Миколаєві першими почали прив'язувати мародерів до стовбів. Бо ви мародери, ви не крадії, ви мародери. Я не оправдовую крадії, але мародери. Ви не з прибутку крадете. Ви не крадете в когось, вони красти не вміють, вони мародери. Ті, які крадуть там, де беззахисні, там, де країна стікає кров'ю. Ви ж ці квартири і машини не, не купували з прибутку. Знаєте, як раніше, ну, голова колгоспу, ну краде, але ж ми ж за ним, як за кам'яною стіною, ми ж мільйонери всі тут. У нас же ж робота є. Ну, так казали на моєму заводі. Нас директор заводу, ми з ним, значить, у нас він дивиться фонтани, мармурові сходи, робота і таке інше. Я не виправдовую, але красти із прибилі і красти, коли країна стікає кров'ю, це дві різні принципові ситуації. Ще раз, не виправдовую крадій, я просто...
Особливо, коли е, тобі, тобі п'ятдесят відсотків бюджету дотують західні партнери. Як вони на це подивляться? Як вони подивляться на ці золоті унітази? Я би ці золоті унітази на головах би побив би. Засунув би головою в той золотий унітаз
В них там, в них там ще і...
і виставив би на Майдані.
В них там, в них там ще і йоршик золотий. Так що, <laughs> так що нормально. Там ще і йоршики золоті. Ну, куди цей йоршик, куди цей йоршик можна, ну, шановні глядачі, ви, я, я не буду обмежувати вашу фантазію.
Прилаштувати люди знайдуть.
Е, але, е, значить, ми маємо розуміти, що вони навіть не крадії, вони гірше. І е, оцей український щур, російською криса, до речі, до, е, воно, воно є найбільш адекватним щодо них. Тому що щур, зверніть увагу, це і людина, яка працює на іншу країну, от російський щур, десь там, значить, е, в, е, або щури в офісі, там, або щури, яких виловлюють ес бе у, у нас два ес бе у. Одне ес бе у е, нищить русню, ми їм вдячні, благодарні і завжди будемо вдячні. А інші фестивалять з умками на корпоративах, тирять гроші, як той шило, і покривають своїх. Це також в ес бе у. А їх не хочете на поліграф відправити? І інші не бачать цього. Ну не бачать вони того, що відбувається.
Ну, ну не бачать таке, розумієте? Тому, тому честь і слава тим хлопцям, які, і дівчатам, які нищать русню, але цим ганьба. Цим ганьба. Тому що під час війни цього не можна робити. І повірте мені, я вже колись не раз казав, я не закликаю, я просто попереджаю. Ще було задовго до Портнова. Я попереджаю, що такого роду речі, вони мають бути або на законодавчому рівні вирішені, ну, тобто, певною мірою мають бути легітимні люди, яким довіряють структури, силові структури, тому що народ за визнач... тому що держава за визначенням – це те утворення, яке має монополію на насильство. Це визначення держави. Тобто тільки держава має право застосовувати силові засоби врегулювання ситуації. Закон – це і санкції для порушників закону, але вони мають бути бездоганними. Тоді люди довіряють. Тобто, а ви це робите зверху, а вони цього не можуть зробити, тому що тотально корумпованій системі неможливо реформувати саму систему. Я вже не раз цитував, це математична логіка. Треба вийти за межі системи. Тому подобається багато кому чи не подобається. Зовнішній вплив, він потрібен, тому що якщо система тотально корумпована, то тільки зверху можна застосовувати батіг. Якщо, грубо кажучи, е, існує е, кримінальне е, угрупування, якщо воно перекочувало в тюрму, то для того, щоб розбити це, значить, те, що відбувається, треба для того, щоб застосовувати до них силу. І тому нам потрібні незалежні структури, але всередині ми тих прокурорів не визначимо, але контролювати зовні, коли ви не контролюєте, ми можемо. А парламент нас втратив функцію контролю. Ми з вами говорили, коли призначали, значить, цей, цей, цей уряд, або по минулий уряд, або позаминулих міністрів. Коли вони грають, а ми з вами е, говоримо про те, що під наперстками. А наперсточник стоїть там на Банковій. Так як змінити наперсточника? Як виховати тих, які мають бути вихователями? Тільки ззовні, правильно ж? Тому е, я кажу, що ви бачили, я вже казав, як в Миколаєві, значить, з голими дупами прив'язували цих мародерів до стовбів, це потім масштабувалося по країні. Я вже не раз попереджав, що, е, я казав, до речі, що деякі антикорупційні закони ухвалювалися е, в тому числі, в тому числі е, під впливом саме смітникової люстрації. Я дуже добре пам'ятаю, як той парламент поза минулого скликання ухвалював закони, щоб, наприклад, припинити фінансування там, значить, проросійських таких речей, спрямовувати гроші. Я дуже добре пам'ятаю, вони не ухвалювали. Той же парламент, він же ж був ще Янукович, там же ж свої закони також ухвалював. І на той момент Турчинов казав, дослівно, вон люди на вулицях, я просто дам їм ваші адреси в Конча-Заспі. І вони натискали на кнопки, бо вони боялися того, вони боялися народу. Тому я завжди кажу, що Майдан – це складова ухвалення рішень. Поки не будуть спроможні інституції, найбільш спроможна інституція – це громадянин і наша спроможність зібратися, організуватися.
І тому ці події, вони почали вже інші, запустили інші процеси. От як колись частиною Майдана був автомайдан, тобто ті люди, які збиралися, допомагаючи людям е, при е, Черновецькому е, народжувати, бо пам'ятаєте, що тоді була та зима. Тобто люди почали між собою координувати, люди були і ті, що на, значить, застарілих запорожцях, і ті, що були на рейндж-роверах, вони між собою комунікували, і саме ці люди зібралися потім в ту, значить, спільноту, яка потім, які потім давали шістдесят діб арешту за те, що вони покришки а, собі там возять або їздять більше трьох автомобілів, бачите, а, значить, порушуючи а, значить, Януковича. Не, не розкачуйте лодку, бо нашу кришу, нашу крису тошнить. От приблизно така у них також зараз ситуація. Ну, не розкачуйте, не розгойдуйте, бо оце ж мало ли, значить, оце. Але не можна нас в заручниках тримати. Тому ці процеси вже запущені. Запущені е, ті процеси самоорганізації. Є телефони, є можливість зібратися, і влада злякалася. Злякалася наших е, значить, союзників і партнерів і їх фінансових санкцій, а ті відкрили свої очі, і очі вони сказано все знали. Тому що вони побачили нас. Того, що не бачила Банкова, коли ми зібралися на, біля театра Франка, бачили наші західні партнери, навіть тоді, коли їх закривали в тій кімнаті без телефонів. Вони бачили, що зібралися люди. А значить, вони знали, що цих людей покажуть їхні засоби масової інформації, а значить, їм треба буде відповісти перед своїми громадянами. А єдиного марафону, я кажу, що в них немає. Що відбувається в тій країні, половину бюджету, як ви правильно зазначили, ми фінансуємо. Я скажу, навіть не половину, я про це не раз кажу. Через високі зарплати чиновників, суддів, прокурорів, вони фінансують іще дуже велику частину наших фондів соціального страхування. Тому коли податкова розповідає про те, що у нас виросла П Д Ф О, що це податкова у нас знайшла, ні. Це виросла зарплата, в тому числі чиновників і партне, чиновників, значить, і цих продажних суддів і прокурорів, і зарплата дуже багатьох росте, ті, які працюють, значить, на, на офіс, бо воно все фінансується так. Виросла їхня, значить, зарплата, і через їхні заробітні плати відрахування фінансуються фонди соціального страхування, пенсійний фонд, а значить пенсії, фонди, значить, тимчасової втрати працездатності, ну вони зараз в одному. Ми маємо розуміти, всі регреси, всі лікарняні, всі пенсії, в тому числі через високі зарплати чиновника фінансуються. Тому коли кладуть, Марченка кладе, нам гроші потрібні. Всіх нам гроші потрібні, вони заклали вже нам і вам, ну тобто їм, е, значить, з високими зарплатами. Подивіться, які зарплати зараз у нас е, в держорганах, в тому самому Мінфіні, е, в тих самих, е, значить, в державних інститутах, які мали би дбати про е, дійсно незалежність, ті самі рахункові палати, ті самі держаудіти. Подивіться, які їхні зарплати. Вони свої гроші дуже нормально рахують.
А, от, е, і через великі їхні зарплати триста-чотириста відсотків недавно е, позбавлений посади Немчінов, я цитую міністра Кабінету міністрів, казав, що великі зарплати чиновників триста-чотириста ще відсотків вони накручують, це, це треба припиняти. Подивіться зарплати у судді, вони відсуджують спецпенсії триста п'ятдесят тисяч. Подивіться, у них пенсії по двісті тисяч. Подивіться, в них зарплати у прокурорів. У нас інш, у нас, щоб ви знали, наші глядачі, у нас є різні е, е, мінімуми. Тобто у нас з вами один мінімум.
Це різні світи. Це різні світи, різна Україна абсолютно.
У нас з вами один мінімум, а у них інший. Ну, правда, нам же ж треба платити за квартиру там тридцять, сорок, п'ятдесят, шістдесят квадратних метрів, ну, а їм же ж треба платити за е, п'ятнадцять квартир, значить, дев'ятсот квадратних метрів, п'ятсот квадратних метрів.
Угу.
Недавно ще одного запитують, значить, е, силовика, а звідки в тебе, значить, оцей, е, під час війни він побудував будинок на п'ятсот квадратних метрів, переписав на, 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 на тестя і так далі. Це кожен день про це написано. Під час війни, ще раз наголошую, чим відрізняється крадій від криси, від щура? Під час війни ти можеш не будувати собі, падло ти, перепрошую за такі обороти. Це діти так говорили. Ти можеш під час війни цього не робити.